Коли маєш можливість підтримати мене якимось таким компактненьким фургончиком, дуже хочеться, щоб його можна було тягати чимось типу Мерседеса Спринтера. Так, і скоріше за все, це щось на двох колесах. Дуже буду вдячний, так, отримати у подарунок мені для життя під час виконання бойових задач, так, в батальйоні піхоти, батальйон К два, п'ятдесят четверта бригада, або за якісь, ну, відносно невеликі гроші, радо його собі е, прийму, заберу. Чим ближче до Донеччини, тим краще. І головна вимога – це те, щоб на нього були якісь папери. Ну, я так розумію, коли є папери, то значить є і номер. Чому? Тому зараз я про це розповім дещо детальніше. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Що у нас що декілька місяців є в бойовому підрозділі? Правильно, це зміна місця дислокації, себто переїзд. І що це значить? Це значить, що от щойно я собі більш-менш черговий якийсь підвальчик, земляночку, щось таке облаштував. Он світло свіженьке сьогодні повісив, вішачки, все там так, на горі там трохи землі, буржуєчка, опалення, все як є. Тільки так все устаканилося, файно, гарно, симпатично. Коти муркають, дрова паляться, все, все це згортається, торби, мішки по педалях. сорок вісім годин і ми вже де-інде. Так. І це насправді, ну, так, нераціональне використання ресурсів. Я маю на увазі в моєму випадку, в індивідуальному порядку. Це знову десь щось викопуй, десь щось переобладнуй. Я доходжу висновку, що треба мати собі фургончик, ну, дім на колесах, так, мені для життя під час моєї роботи на захисті України, щоби я приїхав, ямку вирив, туди загнав, фургончик, дашок зробив, все, один день я в дамках. У мене робоче місце, робочий простір, все налагоджено. Ви мені скажете, чого ти сам собі в Сіверську не візьмеш там якийсь недобитий фургончик, не підшаманиш його без документів. Тому що навіть тут, на Донеччині, можна бачити відео у мене на каналі, десь там на блокпості якийсь там черговий з Московщини півтора московоклітинний громадянин починає мені там розповідати якісь довгі та нецікаві історії, яка різниця на якому язикі, ми же братські народи, я починаю його ставити на місце, приводити до тями і нагадувати, що він в українській переможній Україні і свою змосковщеність має заховати дуже глибоко. І починаються довгі нецікаві історії, покажіть документи на транспортний засіб, а що це у вас тут, чого аптечки немає. Оця вся весь ужитковий сифіліс. Так?
Це було, є і буде ще достатньо довго, тому що ступінь змосковщення громадян в Україні значний. Відповідно, я маю бути максимально готовим до того, щоб подорожу, подорожувати будь-де, будь-коли, і навіть тим, хто захоче достібатися, мати максимальний захист. І раціональне використання ресурсів моїх особистих перед... схиляє до думки, що треба мати собі дім на колесах. Не повністю автономний, не автівку з, там, з кунгом, а просто фургончик, який тягати. Відповідно, я там трохи походив, подивився різні е, варіанти. Ну, по-перше, я не знайшов, ну, не те, щоб я прям дуже довго і багато шукав, так пробігся по всіляких там онлайн-майданчиках з продажу. Е, Вони, ну, дуже, здебільшого дуже великі. Дуже великі, мені таких великих не треба. Оці там двоосні, спереду вісь, ззаду вісь, там півтора метри над землею це тільки підлога у нього. Ні, це мені забагато, це мені не треба. Мені щось таке, от є такі от пиріжечечки на двох колесах одноосні, або, може, там спарені. Я ж кажу, в ідеалі, щоб можна було тягати Мерседесом Спринтером. Ну, от, наприклад, з ями там витягнути лебідкою, так, якщо там нормальний такий нахил, з ями витягнути лебідкою, а далі там сів і потягнув спринтером. Ну, або хоча б там, ну, вантажівочкою, ну, бажано якимось бусиком, бо мені бусик організувати зазвичай легше, ніж якусь там е, вантажівку. Тому, я ж кажу, так, пробігся, підходящого варіанту не дуже той знайшов. Будь ласка, хто має такий фургончик, обов'язково з документами, я так розумію, з, відповідно з номерним знаком, з держреєстрацією, хто мені його може пожертвувати для роботи і що там потребує якогось відновлення, ну, будемо відновлювати, або, можливо, у вас там по місцю якісь там майстри поставлять на хід, щоб ми просто приїхали, застібнулися, подякували і поїхали. Я собі його зробив з буржуєчкою, з освітленням, зі зв'язком. І куди би я не приїхав, у мене би не починалося оце все з нуля. Так, екскаватори. Ні, ну екскаватор буде в будь-якому випадку, скоріше за все, але менше з тим, оце все з нуля, шукай, роби, довгі там цікаві історії. Це дуже-дуже оптимізує мою роботу, вивільнить час для саме безпосереднього виконання бойових задач, а не облаштування побуту з нуля. Будь ласка, поширюйте, або я ж кажу, ну там за якісь адекватні гроші будемо шукати способи там придбати, відновити, забрати. Все зробимо. Чому? Тому що, як казав я коханій дружині Маргариті в перший день повномасштабки, в перші дні повномасштабки, в перші тижні повномасштабки, Відколи маю честь захищати Україну в лавах Сил оборони, в лавах Зе Ес У, п'ятдесят четверта бригада. Ну, тоді я в тридцятій бригаді починав це робити. Неповні два роки в п'ятдесят четвертій батальйон К два. Ця тема ще надовго. Воювати ще довго до остаточної перемоги України, до подолання головного зовнішнього ворога Московщини, до подолання внутрішніх ворогів посіпак Московщини. Ще нормально років воювати і працювати. Підтримайте, будь ласка, фургончиком. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.